Привіт, дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд п'ятнадцять на п'ятнадцять. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали. Так, шукаємо тут найбільші цифри. Ну, у нас є п'ятнадцять, є п'ятнадцять по вертикалі, зафарбовуємо одразу повністю. Тепер можемо по правилу перетину пошукати тринадцятку, вона піде сюди, сюди і сюди, дванадцятка піде сюди, таким чином. Одинадцятка. Одинадцятка з однієї сторони сюди. А, так, ну точно. А тепер фарбуємо і робимо таким чином. Так, тепер п'ятірка з цього краю по горизонталі піде сюди. Сімку можемо отак от сюди підняти, п'ятірку теж підняти, цю п'ятірку підняти, а тут невідомо. А, ну тут дванадцятку ми можемо пошукати, також просто можна було пошуком її знайти. П'ятірку, цю п'ятірку піднімаємо теж сюди, шістку аж сюди піднімаємо, цю шістку аж сюди. Ну і дванадцятка закрилась, і перша двійка знизу по вертикалі теж закрилася. А ця п'ятірка по горизонталі вона піде от сюди, отаким чином. Перша п'ятірка. Тут можемо підняти вісімку догори, тут можемо взагалі догори дев'ятку підняти, а тут взагалі догори десятку підняти. Отаким чином. Тепер, а якщо... А ми, до речі, можемо тут і четвірку домалювати і закрити повністю ряд. Ну, можемо ж. Е, так, давайте огородимо сімку. Е, бо п'ять, отак, отаким чином. Тепер скажемо, двійка тут не може бути, трійка тут не може бути, двійка не може, чотири, шість не може, п'ять, п'ять, сім. Ну, так, значить п'ятірка буде точно тут, а це буде сімка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Таким чином. Так, це у нас оце дві, це точно буде п'ятірка, закриваємо. Це буде якась двійка, ну, попідзакрию її таким чином. Так, далі, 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 два, ага, одиниця. Отут по, по горизонталі, от ось у нас двійки, значить отут от таким от чином будуть одиниці. Так, а тепер чотири сюди, закриваємо по вертикалі, і вісім, шість, ну да, тут поки невідомо. Так, п'ятірка, ага, окей, сімка теж окей, поки що висить. Так, п'ятірка, п'ятірки по горизонталі, отак. Скрив, скриваємо, тут закриваємо. Так, тут десь буде двійка. Да, отак робимо. Тут Закріплюємо шістку. Отак от закриваємо тут п'ятірки, які з'явилися. Так, тут вісімка, вісімка, вісімка. По правилу перетину можна прям вісімку отак підфарбувати. Тут три, три, значить ця трійка по вертикалі ось піде вниз. Одна з, значить, друга буде десь отут. Так, п'ятірку піднімаємо таким чином. Тут одиниця, значить це одиниця, а оце трійка. Трійку трошки от сюди підвинемо і попідзакриємо її. Так, тепер четвірка. Четвірка, четвірка, четвірка тут не влізе по вертикалі. Ось, ми її отак от підзакриємо. Четвірка це ось буде. До речі, ну це, скоріш за все, отаким от чином і закриється. Так, ем, тепер ми можемо побачити, що шістки в цьому напрямку підуть. Закрилися. Тепер двійка, двійки, двійки. Ну тут двійки жодної бути не може. Е, тут чотири, два, один, одиниця якась. Тут чи одиниця, чотири, чотири. Тут точно не може бути четвірки мінімум біля цієї, бо вона, коротше, оця четвірка. Оця четвірка, підзакриємо її таким чином. І залишається дві одиниці. Одна з них точно буде тут. Друга десь, десь тут, поки не зрозуміло. А, далі раш. Угу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Такі п'ятірку трошки домалюємо. Двійка тут хай поки висить. Так, що тут по вертикалі? три, три. От трійка знизу у нас, да, ми її вже знайшли і підзакрили. Тепер трійка не може бути тут. Так, попідзакрили. Тут виходить, не може бути двійка, і тут не може двійка, значить єдине місце, де вона по вертикалі буде, це ось тут. А це допомагає нам знайти оцю п'ятірку. Знаходимо її. Та, пожалуйста, закриваємо. Так, два, два, два. Оця по вертикалі нижня двійка буде тут. Тут попідзакрию отаким от чином. Значить, оця двійка по горизонталі буде сюди. Цю другу залишившуся двійку підзакрию таким от чином. Сімка по вертикалі, раз, два, три, чотири, ми можемо її з'єднати, і вона одразу знайдеться. п'ять, один, одиницю підзакриваємо. По вертикалі три, один, чотири. Ну тут четвірка прям знайшлася, а місця для три, один будуть раз, два. Так, тут трійка по горизонталі, отак от її підводимо. Ну, сімку піднімаємо наверх. Тепер десь тут двійка, п'ятірка.
Тут єдине місце для п'ятірки, де може бути, це ось. О. Двійка ця два, сім, ось вона опускається вниз. Ну, а тут що четвірка піднімається наверх. А, ага, і тут шістка замикається. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.